Вітаю, друзі, на каналі Затишні петельки у новому відео, у новому відеовлозі. Я запрошую вас приєднатися до перегляду, мені здається, вам буде цікавим, бо в мене є зовсім неочікувана готова робота, про яку я нікому не розповідала і сама її не планувала. Також я покажу, що я зараз в'яжу, що я ще зв'язала, у мене є готова, і що я планую в'язати на майбутнє. Одразу переходжу до готового виробу. Видно мені? Можете побачити, я ще зроблю підключення, ви побачите більш крупним планом, більш зручнішому кадрі. Розповідаю по порядку. У мене був кардиган, в'язаний H&M, це покупний кардиган, і він був такий великий, але я його розпустила і взяла як дві ниті. Це було, він в'язався як в три складення тоненької ниточки. Я взяла два рази по три складення, тобто в 6 ниточок, і зв'язала жилетку. Бачите, да? Жилеточка така гарненька. <laughs> Ну, я думала, що зв'язала жилетку, бо розуміла, що пряжі мені не вистачить. У мене залишалося її там зовсім небагато, там залишились рукава. Ну, на рукава мені тих рукавів би не вистачило, тому що там в три ниточки тоненькі, а я в'язала в 6. І ще залишались резиночки, і нижня частинка резинки, і ворот. Ну, воно було все зв'язано в три ниточки, а в мене немає вагов, зараз вони зламалися, я їх вибросила, викинула, і не могла звісити, щоб зрозуміти, вистачить мені чи не вистачить цієї пряжі. Ну, я спробувала. Спочатку я почала один рукав в'язати і додавала нитку кольору теракот, тобто таку от ширину десь, ну, десь три такі косички, так, як тут йдуть, цим кольором, і далі пускала теракот, і вони були б вертикальні полоси. Ну, воно дуже мені не подобалось, як виглядає, так, на перший, ну, на погляд. Вирішила спробувати другий рукав, одразу в'язати все одним кольором. І бачите, мені все вистачило. Мені сподобалося це гачком, ну, в'яжеться поперек, тобто набираю ланцюжок повітряних петельок від низу до плеча, і ось так от в'язала від плеча до плеча. Робила убавочки на виріз горловини, потім робила прибавочки. І далі за допомогою спиць потім підхватила і зв'язала маленьку-маленьку таку горловинку. 4 рядочки, напевне, вже не пам'ятаю. Ось такий в мене свитерочок, джемперочок вийшов. Ну, звичайно, так, видно трошки, так, що він не дуже нова пряжа. Я куплю якийсь такий пральний засіб для в'язаних речей. Я прала в шампуні. Хочу ще в чомусь попрати, щоб він був більш такий гарненький. І Можна носити взимку навіть під низ, а можна просто носити як кофтиночку, не на вихід, а ну так, кудись вийти, так, також можна. Це моя перша готова робота, яку я не очікувала. Вона дуже тепла, <laughs> мені дуже жарко розповідати. В минулому відео, якщо ви дивились, я показувала, що я почала процес сумочку узором листя, як в'язала шарфик, як в'язала митенки. Я захотіла таким узором на спицях спробувати сумочку. Із Alize Макраме я почала робити, зараз, секундочку, полотно переду, лицевими петлями спинку, боковинки зв'язала. І то був мій процес, а тепер я вам показую готову роботу. Ось вона сумочка, ви бачите підключення. Вибачте, мене Мілка не може вилізти. <laughs> Все. Ну, моя киця завжди в кадрі. Мілка в кадрі, як називається її канал. Ось вона завжди навіть тут в кадрі. Я дов'язала цю сумочку, її бачите, зробила молнію. Дуже гарно я навчилась робити молнію, коли в'яжу планочки окремо і пришиваю молнію вже на планочки, а потім планочки до самого виробу. Так виглядає дуже хайно. Ви це можете побачити і на підйомі, і так показую. Ось, а внутрі підклад під плотненький такий гарний. Ну, це вже був із готової сумки. Я його вирізала звідти і сюди пришила. Там два гаманця. Тобто дуже зручно воно тримає форму. Ось така вийшла сумочка. Ну, я не буду вже надягати, так, напевно, в кадрі вам не видно її. На підйомі ви все бачили. І така металева, гарна ручка. Це вже я колись купувала фурнітуру, в мене залишилась в таких кільцях. Навіть не знаю, що про неї можна ще розповісти. Одне, що я хотіла би, мені не подобається, що я зробила лицевими петлями зворотню сторону. Можна було гачком зв'язати такий самий розмір, можна було щось узором, можливо, навіть цим самим листям зробити іншу сторону. Мені так не сильно подобається, ну також гарно, а з іншої сторони не так наляписта. Мілка, заспокойся. Ну, це не кицька. Це не кицька, вона вже на стіну лізе, я не знаю, вам її видно чи ні. В кожному відео <laughs> я показую свою кицьку. І ви бачите, як вона підросла. Вона ще кошеня маленьке, 5 місяців їй, і вона завжди хоче себе <laughs> показати глядачам. Ось, обережно. Незапланована <laughs> зйомка з кицькою.
Пам'ятаєте, якщо дивились моє відео, я показувала ті шарфики, <laughs> снуди, які я розпускала. Я почала в'язати джемпер. Напевно, це буде джемпер. Светр ні, бо це ажурний узор. Я прикріплю зараз схему. Ви бачите, я поєднала одну схему з іншою, з третьою і щось там з'єднала. Непрофесійна схема, так я сама собі наляпала. Це не для відео, це для мене схема. Тільки там, здається, виворітні петлі по 5 петельок між різними схемами, а в мене лицьові. Я переробила, бо мені захотілося лицьовими більше. І в'яжу вже такий кусочок зв'язала, щоб лицем показати. Воно не відпарене, не вправилося, тобто все в процесі. У мене є конточок переду. Він, мені здається, підтягнеться трошки вниз після відпарювання. Ну, показую, що є. Таке криве косе, ще на кривих спицях якийсь леска така. Ось що на даний момент є. Скоро буду в'язати виріз горловини, ще не дійшла до нього. Стараюсь не зачепити мікрофон. Хочу трошки задовшу, ніж цю кофту. Сподіваюсь, видно, що я показую. Вона не дуже в обтяжку буде, я трошки свободнішою її в'язала. Ось такий виходить узорчик. Спереду ажурні. І я думаю зараз, що робити зі спинкою. Напевно, вона буде вся лицьовими петлями. Но ще була думка зв'язати її ось таким узором. Бо пряжа все ж таки після розпуску, я її випрямила, я показувала ще в минулому влозі. Ну, все одно, коли розпускаєш, це не нова пряжа, і виглядає вона не по-новому. І якщо в'язати лицеві, бачите, вони не дуже рівненькі. А цей візеруночок взагалі в мене як плутанина перше виходив з цих ниточок. Ну, от тепер трошки пров'язалася і видно, що щось вимальовується. Зараз я трошечки відійду до малої. Мене трохи відволікла дитина. То киця, то дитина. Ну, в першу чергу я пішла до неї, потім вже продовжу зйомку. Я розповідала, здається, про спинку. Планувала я її лицьовими петлями, але так як я розпускала цю пряжу, вона виглядає не дуже охайно в лицьовій в'язці. Я ще спробую, можливо, вона буде лицьовою. Но ще в мене є така задумка, що можна зв'язати таким ось узором ажурним. Ну, якось його чередувати з лицьовими петлями. Теж може бути гарно, але це буде дуже багато ажуру, дуже багато дирочок. Хоча пряжа тепленька, ну, я не знаю, як її носити потім. Можливо, під топ чи при якусь, ну, нижню білизну, там, маєчку, при щось таке.
І рукава. Якщо спинка буде лицьовими петлями, то і рукава будуть також лицьовими петлями. Якщо ажурними, то я пущу ажур також на рукавах. Мілка. Мілка знайшла свій хвост. І на батареї спригає. У нас таке сонечко, вона радіє, бігає, <laughs> радується і не заважає мені знімати. Все як завжди. Ну, такий в нас влог. Ну, ось сподіваюся, що в наступного відео Мілка впіймала шматочок ниточки. Я завжди в'яжу, коли набираю петлі і в'яжу знизу до гори спинку та перед окремими деталями, якщо це не реглан, якщо це не по колу, я залишаю хвостик трошки побільше. Бо коли я зшиваю, я люблю, щоб резиночка зшивалася знизу ось цією ниточкою, щоб зайвою не додавати. Ну тут на всю довжину не вистачить. Що це таке, Мілка? Ну, хоч трошки спочатку, щоб було більш охайно. Пришивати, залишаю хвостик задовшим. Сподіваюсь, що наступного разу я покажу вже, ну, буде більше зв'язано продвіження якесь. Ну і так, я вже зв'язала одну кофточку, іншу майже перед готов. Я вважаю, що це гарна робота. І в мене сумочка готова з листями, це вже також дуже добре. Тобто в'язання не стоїть на місці, воно продвігається. І я трошки розповім про плани, які я вже починаю планувати. <laughs> Попереду зима, я приготувала, готую подаруночки. І якщо ви дивилися мої відео, якщо ви підписані на мій влог, то бачили, коли я в'язала прихватки осінні для декору. Це також було на подаруночки жакардним гачком. І ось я хочу продовжити. І підібрала схеми на такі самі прихваточки, тільки зимові. Олень, пінгвінчик та сніговик. Я прикріплю ці схеми, ви можете їх собі залишити, розпечатати, роздрукувати. Ну, ці схеми з Pinterest, це з сайту, я їх не переробляла. Якщо я минулі схеми з чатом GPT перерисовувала, робила більш під себе унікальними, ці вже взяті з інтернету. І пінгвінчик, напевно, буде не в зеленому капелюсі та шарфіку, а в синьому, блакитному.
Ну, побачимо, коли я зв'яжу. І я також хотіла зв'язати таку от довгеньку прямокутну серветку гачком. У мене є, я не знаю, що за пряжа. У мене етикетка десь вже, я її викинула, напевно. Тоненька така блистяча пряжа. Якщо знаєте, я покажу, якщо ні, то я не буду прикріпляти на відео. І вона дуже добре буде для зимової серветки, новорічної, також на подарунок. Мені є кому подарувати на довгий такий комод, також в'язальний, як у мене стоїть, я все до нього не дійду і не настрою свою в'язальну машинку. Ну ось, комод стоїть у мене і у цій людини такий самий, і я хотіла їй подарувати серветочку. Також якоюсь такою новорічною схемою. Ну, я не впевнена, що я її в цьому році зв'яжу. Чи в цьому, чи в наступному я її зроблю. Ну і ще я хочу зв'язати юбку, чи як правильно називається, таку ковдру під ялинку. Також таких є червона, синя, зелених кольорах. Схеми я вже придивилася, ниточку ще я не підібрала. Но це вже, напевно, не на подарунок, а собі я зроблю. Такі плани новорічні. Також я буду в'язати варежки для дитини, як розповідала, чоловічий шарф, жилет мені необхідно дитячий зв'язати. Чоловічий потрібно, але немає зараз пряжі. Якщо підберу запасів, то зв'яжу. Так, це киця дов'язує мій джемпер. Ну ось, вона зараз аж сюди вистрибне. Ну, влог не в'язальня, а про кицьку вийшов. Ну, таке невеличке було підключення, невеличкий влог, розповісти, що в мене зараз на в'язанні, що в процесах. Ну і на цьому ми, напевно, будемо прощатись до наступного відео. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рівненьких вам петелек і побачимось в наступному відео на каналі Затишні Петельки. Всім пока-пока!